Полезные подсказки.
Як же я люблю Новий рік і день народження, а ще ювілеї, весілля, і взагалі всі-всі свята. Усі ходять одне до одного в гості, дарують подарунки. Адже це так приємно отримувати подарунки чи дарувати. Кращого і бути не може. Сюрприз! Але отримувати подарунки теж треба вміти.
Но тоже надо уметь.
Здавалось що тут важкого?
Казалось бы, сложного?
Коли до тебе підходить друг і вручає дарунок, по-перше, не поспішай відразу ж розривати упаковку. Зазвичай той, хто дарує, хоче чогось побажати. Якщо ти не вислухаєш, він подумає, що його слова тобі не потрібні, що ти запросив його лише через подарунок. І образиться. Нікуди не годиться.
Это никуда не годится.
Спробуємо Уважно вислухай привітання і обов'язково подякуй за приємні слова.
Давай попробуем иначе. Внимательно выслушай поздравления и обязательно поблагодари за приятные слова.
От так вже краще.
уже лучше.
Тепер можна і відкрити подарунок.
Теперь можно и открыть подарок.
Адже тобі цікаво, що там.
Ведь тебе интересно, что там.
Та й твоєму другові не терпиться дізнатись, чи сподобався тобі його вибір.
И твоему другу не терпится узнать, понравится ли тебе его выбор.
Зовсім інша справа.
Совсем другое
Неввічливо лишати пакунок нерозкритим до кінця вечірки.
Невежливо оставлять подарок до конца вечеринки.
Якщо подарунок до душі, обов'язково скажи про це.
подарок понравился, обязательно скажи об этом.
Та навіть якщо річ тобі не дуже підходить, не варто повідомляти про це.
Но даже если вещь тебе не очень подходит, не стоит об этом говорить. Ведь тот, кто ее дарил, старался, выбирал, надеялся.
Адже той, хто її дарував, старався, обирав, сподівався. Тому всміхнися і подякуй.
Потому улыбнись и поблагодари.
Адже є за що.
Ведь есть за что.
Людина хотіла порадувати тебе, думала про тебе.
Человек хотел порадовать тебя, думал о тебе. А это дороже любого подарка.
А це дорожче за будь-який дарунок. Головне у будь-якому святі гарний настрій.
Главное в любом празднике хорошее настроение.
Сюрприз!
А коли дарують не тобі, а ти? Як зробити правильний вибір? І що взагалі можна дарувати? Та все, що завгодно. Ну, майже все. Головне, коли обираєш подарунок, уявляй того, кому він призначений. Поміркуй. Тут може згодитися будь-яка інформація. Чим цікавиться що його надихає, що він любить і про що мріє.
іменинник, что его вдохновляет, что он любит и о чем мечтает.
Що краще ти знаєш свого друга, то легше зробити вибір.
Чем лучше ты знаешь своего друга, тем проще сделать выбор.
І, звісно, не варто дарувати те, що може образити, засмутити чи налякати твого товариша.
И, конечно, не стоит дарить то, что может обидеть, расстроить или напугать твоего товарища.
Пам'ятай головне, подарунок має радувати і бажано приносити користь.
Подарок должен радовать. И желательно быть полезным.
А ще подарунок можна цікаво упакувати і якось незвично вручити.
А еще подарок можно интересно упаковать и как-то необычно вручить.
Та найбільше я люблю подарунки без жодного приводу.
Но больше всего я люблю подарки без всякой причины.
Просто так.
Сюрпризы.
Сюрпризи. Їх і отримувати приємно, а придумувати і робити ще краще.
Их и получать приятно, а придумывать и делать еще лучше.
Ось іде людина, нічого не знає, йде собі, йде, і раптом сюрприз!
Вот идет человек, ничего не знает. Идет себе, идет, и вдруг сюрприз!
На нього звалюється щастя.
На него свалилось счастье.
Ну, може, не відразу щастя, а просто маленька радість.
Ну, может, не сразу счастье, а просто маленькая радость, конфета.
Цукерка.
Или билет в кино.
Або квиток у кіно.
Или просто друг привез сувенир из путешествия.
Або просто друг привіз сувенір із подорожі. Просто так, щоб поділитися з тобою враженнями.
Просто так, чтобы поделиться с тобой впечатлениями.
І взагалі, якщо сюрприз просто так, без причини, це дуже приємно.
И вообще, если сюрприз просто так, без причины, это очень приятно, потому что неожиданно.
Тому що несподівано. А справжній сюрприз запам'ятовується на все життя.
А настоящий сюрприз запоминается на всю жизнь.
Подаруєш, наприклад, собаку чи барабан.
Например, подаришь собаку или барабан.
Хто завгодно запам'ятає.
Это запомнит каждый, особенно собака и соседи.
Особливо собака та сусіди. А якщо серйозно, то хороший сюрприз має бути приємним дарунком.
А если серьезно, то хороший сюрприз должен быть приятным подарком. Таким, чтобы у того, кого ты решил осюрпризить, аж глаза засияли от счастья.
Таким, щоб у того, кого ти вирішив осюрпризити, аж очі засвітилися від щастя.
Такой подарок бывает только тогда, когда ты угадал или узнал настоящую мечту человека, его тайное желание.
Такий дарунок буває лише тоді, коли ти вгадав або дізнався справжню мрію людини, її потаємне бажання. Та хіба ж зрозумієш, про що мріє, наприклад, мама?
Но как понять, о чем, например, мечтает мама?
Що насправді її порадує?
Что ее действительно обрадует? Спросишь ее, что тебе подарить?
Спитаєш її, що тобі подарувати? А вона: твою гарну поведінку.
А она: твое хорошее поведение. Ну как тут угадать?
Ну як тут вгадаєш? Звісно, вгадати мрію важко, але можливо.
Конечно, угадать мечту сложно, но возможно. Присмотрись, когда у мамы светятся глаза и радостный голос.
Придивись, коли в мами сяють очі і голос радісний.
Часом із цим можуть виникнути проблеми.
Иногда с этим бывают проблемы.
Але ти не здавайся.
Но ты не сдавайся.
Може, її радує музика?
Может, ее радует музыка?
Чи живопис?
Или живопись? А может, ей просто хочется отдохнуть и побить баклуши хотя бы один день?
А може, їй просто хочеться відпочити і побайдукувати хоча б один деньок. Тож подаруй їй вихідний.
Тогда подари ей выходной. Сюрприз!
Сюрприз! Робити сюрпризи надзвичайно весело.
Делать сюрпризы очень весело.
Кращої гри і уявити неможливо.
Лучшей игры не придумать.
Потай приготувати щось, а потім несподівано порадувати друга.
Тайно приготовить что-то, а потом неожиданно порадовать друга.
Сюрпризи бувають різні.
Сюрпризы бывают разные.
По-перше, дарунок.
Во-первых, подарок.
Тільки обери щось несподіване.
Только выбери что-то неожиданное.
По-друге, хороші слова.
Во-вторых, хорошие слова.
Надішли веселого листа чи смс, або ж виконай пісню.
Пошли веселое письмо или СМС. Или спой песню.
По-третє, дія.
В-третьих, действие.
Влаштуй для друга справжню виставу або веселий квест.
Устрой для друга настоящий спектакль или веселый квест.
Звісно, придумати сюрприз не так вже й легко.
Конечно, придумать сюрприз не так уж и легко.
Тут досвід потрібен і тренування.
Тут нужен опыт и тренировка.
А тренуватися робити сюрпризи краще на мамі чи татові.
А тренироваться делать сюрпризы лучше на маме или папе.
Їх можна сюрпризити хоч щодня.
Их можно сюрпризить хоть каждый день.
Тільки з сюрпризом, як і з подарунками, потрібно бути дуже уважними.
Только с сюрпризами, как и с подарками, нужно быть очень внимательным.
Перш ніж щось влаштувати, подумай, чи буде це доречним.
Прежде чем что-то устроить, подумай, будет ли это уместно.
Наприклад, ти вирішив, а ну наряджуся я справжнім індіанцем, побудую в кімнаті вігвам, от усі зрадіють.
Например, ты решил, оденусь-ка я настоящим индейцем, построю в комнате вигвам. Вот все обрадуются.
Чудова ідея!
Чудесная идея. Сестра, друг или собака будут просто счастливы.
Сестра, друг чи собака будуть просто щасливі і самі одразу ж захочуть зробитися індіанцями.
И сами сразу захотят стать индейцами.
Але що скаже мама, коли побачить, що ти розмалював щоки її улюбленою помадою?
Но что скажет мама, когда увидит, что ты разрисовал щеки ее любимой помадой?
Чи буде задоволений тато, виявивши, що вігвам спорудили з його вудок?
И будет ли доволен папа, когда увидит, что вигвам построили из его удочек?
А бабуся?
А бабушка? Сюрприз!
Сюрприз! Так, тут вже не до жартів.
Так, тут уже не до шуток. Так что больше никаких сюрпризов?
То що, більше жодних сюрпризів? М-м, ні в якому разі.
Не, ни в коем случае.
Без сюрпризів життя стане нудним і жахливо передбачуваним.
Без сюрпризов жизнь станет скучной и ужасно предсказуемой.
Просто сюрпризи мають бути добрими і веселими.
Просто сюрпризы должны быть добрыми и веселыми. Различай сюрпризы и баловство.
Розрізняй сюрпризи і пустощі. Сюрпризи завжди викликають усмішку і щастя.
Сюрпризы всегда вызывают улыбку и счастье.
Пустощі засмучують, а часто навіть шкодять.
Баловство огорчает, а часто даже вредит.
Якщо бабуся, наприклад, любить квіти, неодмінно подаруй їй букет. Тільки не потрібно для цього спустошувати клумбу перед школою. Інакше, ну ти здогадався. Треба, треба, неодмінно треба робити сюрпризи.
надо, Сюрпризы.
Мамі, татові, сестрі, друзям, вчителям та й просто незнайомим перехожим.
Мамі, папе, друзьям, и незнакомым
Адже подарунки і сюрпризи – це ще один спосіб без слів сказати іншій людині: я радий, що в цьому світі є ти.
Ведь подарки без слов сказать другому человеку: Я рад, что в этом есть ты.